Леді та джентльмени, маю для вас дещо цікаве.
Яка у вас перша асоціація зі словами «спортивна драма»? Так, бокс. Боксерських історій вже стільки, що й не злічити. Ну що ж, усім привіт! Сьогодні ми обговоримо ще одну. Це «Королева рингу». Сідні Свіні у ролі Крісті Мартін, найуспішнішої боксерки США дев'яностих. Так, фільм за мотивами реальних подій, якщо що. Для цієї ролі Свіні, до речі, набрала чотирнадцять кілограмів м'язової маси, а також займалася три з половиною місяці силовими тренуваннями. І це було того варте. А може і ні. Тож, став лайк, якщо ти в шоці від перевтілення Сідні Свіні. Ну а ми вже розпочинаємо огляд. Отож, ви думаєте, це спортивна драма, так? Але ні. Після перегляду склалося відчуття, що це більше драма про аб'юзивні стосунки, та ще й не дуже вдало прописана. Для довідки, ви побачите тут схожі такі сюжетні референси до «Крихітки на мільйон» Клінта Іствуда, але ці історії зовсім не пов'язані. Фільм слідує типовій структурі спортивної драми, а саме герой на дні, успіх, на дні, своєрідний хеппі-енд. Але це не зовсім так. Боксу, тренуванням, становленню героїні тут приділяють доволі мало екранного часу. Про бокс близько тридцять відсотків, а решта сімдесят відсотків – це вже сімейна драма. Через це якось і темпоритм оповіді іноді відчувається затягнутим. І деякі сцени сприймаються не досить динамічно. Але питання все-таки до сценарію. Драматурги намагалися ухопити якомога більший період життя Крісті. І відповідно через це історія не мала своєї глибини, і драма не завжди працювала. Так само і робота з персонажами. Єдиною мотивацією до боксу Крісті пояснили те, що в неї такий доволі задиристий характер, і плюс у неї це досить добре виходило. А що тренер? Його прямо зразу таким гімнюком зображають. Так, він ніби й турбується за Крісті, але з іншого боку він ще той аб'юзер. Плюс їхня сюжетна лінія взаємин прописана якоюсь такою різко стартуючою, без глибини, без деталей. Тобто більш простіше, історія не копається в персонажах, навіть в тих, хто є доволі важливим для сюжету, лише дає представлення, але, але вони однаково прекрасно зіграні. Та ж Сідні Свіні в такому доволі нетиповому боксерському амплуа, чи Бен Фостер в ролі того паразита, який так і хоче присмоктатися до чужих досягнень. Хоча все ж на деякі сюжетні питання стрічка таки дає нам відповідь, наприклад, як Крісті потрапила до професійного боксу. Але оцієї сильної емоційної складової, як режисер заявляв у багатьох інтерв'ю, Немає такого. Сюжет, на жаль, не в змозі дати це. Та й режисер, видно, ще не настільки досвідчений. У нього це тільки п'ята режисерська робота у повному метрі. Але все не так погано, як може здатися. Якщо ви бажаєте переглянути технічно зняту історію про бокс з прекрасною акторською грою, та ще й з досить правильними закладеними сенсами, це знайди себе, знайди свою справу, тобто знайди своє я, то Крісті саме для вас. Але якщо ви все-таки бажаєте переглянути справді сильну спортивну драму, то я б радив би все ж «Крихітку на мільйон» Клінта Іствуда. Став лайк, якщо тобі так само відгукнулася ця історія.
Отакої, леді та джентльмени, маю для вас дещо цікаве.
Королева рингу.